Всім привіт! Ну що, діло движеться до завершення. Вже підзбираю його трішки, накинув вже рогиці, ящик, покрасив крила, колеса в чорний. Якби в мене там трішки залишилось такої синьої краски, ну, думаю, хай буде, щоб потім якщо підкрашувати де. При зборці зараз поцарапаємо. Так, купив ось таку гофру, як, типа для проводки, коротше. Хочу протягнути в неї провод на світло, що залишилось, підсоединити фару. Провода ось ідуть. Це на генератор. Один провод і ось другий. Ще чекаю генератора. Заказав оригінальний генератор, його рідний на 7 лопастей, тому що на 8 це вже якби типа. Короче, ну, короче, заказав такий, як у нього був. Пише, що оригінальний, не знаю. Має прийти на днях. І так уже це затягнулось. Це вже виходить у нас з п'ятниці. Раз, два, три. Короче, грубо говоря, четвертий день. Ще будемо чекати запчастини. Ну, по суті, залишилось мені підчепити генератор, отрегулювати клапана, просверлити пару оцих пальців зробити, тому що це на гвоздях все телімпається. Один потерявся на те, що зробити болти, просверлити, підшплінти і все буде чітко. Щоб було все по феншую. Так, по приборці, в принципі, нічого не робив, не міняв. Хочу купити датчик температури на нього. По фарі. Ну, зараз там підсихає вон решотки. Це все діло підсохне. Зараз якийсь час почекаю ще. Зберу морду, поставлю, проведу проводку на світло і буду ждати запчастини. Ні, ще, мабуть, отрегулюю клапана. Клапана показувати, як регулювати, не буду. Тут уже там в мене є відео на каналі, як їх регулювати. Ну, а так, викрутю його на сонце, хай ще стоїть, хай краска ще підсихає. Так доволі непоганий цвіт такий получився, як наче його рідний. Цвіт, кстати, називається, а що, кстати, глушак надо покрасити. Ось такий Атлантик. І треба ще глушак зачухати і покрасити, не забудься. Фільтр теж вон там сохне. Надо якраз заодно помив його, поміняю мастило. Коротше, якраз обслужимо його по повній програмі. І, наверно, ще поміняю в моторі масло. Надо докупити. Заміню в моторі сразу масло, в коробці ми залили.
Думаю, буде все нормально. Так що якось так. Да, на генератор, конечно, попав. 1200 стоїть. Так що хто буде знімати його, наверно, за подшипники, не робіть як я. Не беріть за лопастя, тому що будете мати геморой, як я. Так, а ну, де він у мене? А, може хто не в курсі. Покажу. Ось що з ним. Вчора, коротше, питався його і клеїть. І на герметики, на клей, коротше, на що тільки я не пробував. І варить питався, коротше. От за що я за магніт я говорив. Оцей. Аргон, получается, його не варить, воно все сопля, все тече, коротше, сюди. Його треба вибивати. Ну, коротше, вирішив купити новий. В следующий раз вже буду думати головою, прежде чим його знімати. Так, ну що, чекаємо запчастини і будемо далі вже збирати, далі покажу. Так, чим займаюся? Займаюся проводкою. Провів від включателя. Йде, потім йде до генератора і сама лампа. Все це діло напряму. Так вона працювала, так і буде працювати, я так думаю. Тому що так все плотно зайшло. Убрав всю ізоленту, всі ці ошмётки, коротше. Запаяв. Трубка така є, ота, де, коротше, десь кинув. А, о. Надіваєте, обжигаєте, якби вона стягується. Тут, в принципі, все просто. Включатель. Все. Більше нічого не треба. Включив, виключив, все працює. Ну і на генератор плюс-мінус і на лампу подача. Все. Селектор, звісно, з мене не такий собі. Якби не сильно дуже петрую в цьому ділі, ну що то должно получиться, так воно світило у мене. Тепер чекаємо на генератор. Встановлю вже генератор. І будемо вже провіряти. А зараз що? Збираю спереді фару, накидаю саму цю лампу. Ну, я думаю, що вже гофри буде все набагато краще. Зараз покажу поближе. Ну ось. В гофрі все заховано, все чітко. Ось як вона стягує. Набагато краще, ніж ізолента. Так, ну що, все так залишаю, дозбирюю передок. Тут щиток он сохне. Збираємо, підчеплюємо. І на сьогодні все. Тому що чекаємо запчастини, а там вже далі покажу.
Так, ну що, прийшли мої посилки. Прийшов генератор. Ось такий. І правда, раз, два, три, чотири, восемь лопастей. Мій рідний стояв на 7, тут на 8. Все те саме, якби. Ну, тільки в лопастях. Хоча я продавцу сказав, що на фотографіях було 7 лопастей. Я йому сказав 7, він каже, так, 7. Прийшов на 8. Ну, по кріпленнях все те саме, я все перевірив, якби воно все підходить, ну, факт тому, що по лопастях трішки більше, ніж на стандартному, на заводському. Ну, я думаю, буде краще обдувати. А так, вроді, все те ж саме. Так, далі. Радіатор. Зубр. Вроді все тут чітко. Заказав зразу прокладочки. Даже дивіться, смазки якоїсь. Типа солідова, щось таке. Теж он Зубр. Заказав, не було в них під радіатор, я заказав, коротше, дві. Під плиту переходну і під радіатор. Там ціна 50 гривень. Так, це є. І сам радіатор. А ну зараз достану його. Радіатор з кришкою. Все чітко. З кришкою це добре, тому що в мене кришка оця от ламалася, якби. Хто в курсі, то треба на літо відкривати цей клапан. Так, закриваємо. Йоме. Радіатор ніде нічого не помнутий, не поджмаганий. Чітко. Потому що у нас тут в местных магазинах хотів купити радіатор, короче, стоїть 2300. Пожований, поджмаганий, непонятно що. Мені цей радіатор обійшовся вместе з доставкою у 2000 з прокладками. Це з доставкою 2000. У нас 2300 на месті. І плюс генератор вийшов мені 1300. У нас 1850, якщо куплять у нас в магазині. Економія є? Є. Так що бариги наживаються 100%. Так, і коли це я вчора заказав, сьогодні прийшло. Там почекав, грубо говоря, день, ніч переспав, от вам і вже прийшло. Що заказав радіатор? Вроді все чітко там собрав, показав, все там на відео все так швидко зібрав, раз, два і все. По суті, я його збирав, коротше, радіатор три рази.
Поставив. Переходна плита, налив води, короче, з-під неї почало текти. Сняв, помазав герметиком. Хорошим герметиком вже помазав, поміняв прокладку, все зажав, все чітко. Не тече. Поставив радіатор. Поставив радіатор. Поставив прокладку, правда, беушну. Помазав все герметиком, все собрав. І, короче, зараз покажу. Ці дві трубки обіцялись, короче. І прийшлось заказати новий. Тому що той потік. Потік ще й така струя, короче, фонтаном ішла. Я його завів, о, струйка тільки пух і погнала. Заглушив одну, пробило втору. Заглушив втору, почав, короче, з центру десь текти. Короче, забив болт, купив новий. Що там, в принципі, можна буде запаять. Мене, ну, це не рідний радіатор стоїть. Це я вже його міняв. Міняв 4 роки назад радіатор. Якби якщо цей мені прослужить так же само, то це нормально. 4 роки, я думаю, 4. Він би ще, може, ходив. Ну, таке там, він, короче, вони паршиві. Радіатор латунний радіатор стоїть в інтернеті, я дивився на сайті 3800. Ну, якби це дороговато, він вроді і краще охлаждає, ну, 3800 для мене якби не дуже по карману. Якби, та й в принципі цей робота, яка там для нього робота? Дві сотки обработать. Думаю, хватить його. Ну, це все чітко. Ніде не пожований. Як в магазинах пожований, прийшов 2300, показує мені, він тут розірваний, там розірваний, там зажований. Ну, он. Люди вислали, вон, все чітко. В коробочці, все нормально, вон, прокладочки зверху, все як должно бути. Короче, портить собі репутацію. Ну, не суть в цьому. Зараз що робимо? Знімаю той радіатор, накидуємо цей, ставимо нову прокладочку, промазуємо герметиком, ставимо генератор і будемо вже його запускати. Я думаю, збирати вже повністю. Вже вихлопну я покрасив, фільтр там все покрашено. Де зміг, різьби понарізав. Зараз заодно провіримо, чи буде світло від цього генератора. Ну, в принципі, все побачите. Так, погнали збирати. Так, ну що, зборка продовжується. Генератор. Ні хрена він не такий. В кого мотоблок і генератор на 7 лопастей, не беріть на 8, тому що він не такий. Він, короче, виліт у нього, виліт шківа більше. І виходить, цей ремінь треба об маховик.
Що я зробив? Розібрав його. З старого генератора була втулка, я її трішки укоротив, щоб цю нову не портити, ну, щоб перевірити. Поставив її сюди. Все, зазор появився, ну там зазор на спічку. Це маловато якби. Ну вже не треба хоча б. Далі, по щиткам везде прийшлось ставити отакі втулки, проставки, що тут, що тут, щоб отойти, коротше, от самого шківа, тому що терло тут все це діло. Так, по кріпленнях все він підходить. Ну, оця ширина, він товще. Хто не хоче заморачуватися, це якщо вибору не буде, тоді да, брати отакий. А так, шукати треба оригінальний на 7 лопасті, тоді буде все чітко. Щоб не було ніяких проблем. Проморочився, короче, з ними довговато. Особливо з радіатором. Це отдельный разговор там вообще, блін. Пришлось, ну, зараз не видно, щитки, короче, ставлю. Пришлось перерізати в бокові три отвора ще, тому що сквозні ті до сраки, воно текло через них. Перерізав різьбу, короче, просверлив отвіри, а потім нарізав різьбу. Закрутив, зажав, все промазав герметиком, все тримає. Вода стоїть, все чітко, ніде не капає, ні черта. Короче, блін, задержалася зборка, блін. Вроді все. Якби, мені щось вже неохота купляти, думав купити беушний мотоблок собі. А зараз як дивиться на оце, як воно ніхрена не підходить, запчастини, коли купляєш, то вже ні чорта не хочеться. Ну, мені тут, в принципі, залишилось що? Поставити воздухан, поставити вихлопну, поставити верхню кришку. Тут теж не було різьби оцього, де тримає бак. Теж просверлив, все чітко. Далі бак пробитий, замітив, що прокапує, капає на фільтр, ось накапує зверха, коротше. Небагато, ну, є там, підстікає. Ну, а так, що? Вроді все якби нормально. Зараз, думаю, поставлю щитки, оце всі діла, і будемо вже пробувати, надію, що буду запускати. Так, ну що, зібрав його вже докупи, все це діло. Поміняв, кстати, ремень вентилятора. Цей, коротше, понятно, да? Лопнув, зразу запустив, його такий фух, провернуло. Це можна, коротше, купив запасний, 50 гривень стоїть. Зараз що робимо? Будемо його запускати. Ще плюс треба устранити тече пробитий бак. Це вже, мабуть, не сьогодні, я вже буду накапаю ось на фільтр. Солярка. Вже знімлю і подивлюсь, що там, може холодну сварку замазати, либо короче, треба дивитися, знімати. Це все діло буде видно. Так, що, будемо запускати.
Так, ручка. Так, ну що, працює все чітко. Як би запускається, все нормально. Тільки я ж говорю, що це за соляркою. Подивіться, що воно тече. І що я хотів ще. Короче, вспомню, скажу. Кстати, хто не знає, як зняти ремінь, поміняти на генераторі, відкручуємо ось цей болт, де кріпе саму цю планку до двигуна. Знімаємо і цей попускаємо, цей попускаємо, цей попускаємо натяжний, все, планку цю двигаємо наперед, ремінь просовуємо. І ремінь можна ці, в принципі, і не скидувати. Беремо так сюди, ложимо ваш ремінь, який ви хочете поміняти. Так само ж і знімаєте сюди. Ну і раз закручується і перескакує через них. А це ось видно, який стояв. Ось запускав, все чітко, ніде нічого не падає. А це я запустив, короче, сразу його провернуло, вивернуло. Нічого, треба було самому його міняти. Ці ремні якби вже теж, ну, я думаю, сезон відходять.
Повністю поміняв прокладки під глушаком, проміняв під воздушним фільтром, поміняв тут на воздушному фільтрі, поміняв мастило, там все це діло. Залишилось тільки в двигуні. Ніде нічого не тече. Все там сухо, вон, все чітко. Гази нічого не кидає, я ж прокладку міняв, якби все нормально. Запустився він з першого разу, сьогодні я не запускав. Запускав його вчора вечором, коли зібрав, запустив його і все. Потарабанив, подивився, чи не тече ніде вода, і все. Це сьогодні вже у нас якби сутки пройшли, запустив він з першого разу, чітко все. Так що якось так. Ну, а тут вже буду, в принципі, розберу, подивлюсь фару. Далі вже буде в роботі, тоді вже покажу. Все, всім удачі, ставимо лайки. Всім пока.